Цей ролик буде цікавий для молодих пацієнтів і для тих пацієнтів, кому поставили такий діагноз, як пошкодження або розрив меніска. Якщо ви побачили цей діагноз у висновку вашого МРТ або вашого лікаря, неодмінно додивіться цей ролик до кінця, ставте лайки та підписуйтесь. Щоб розуміти, що таке розрив меніска і як його лікувати, ми повинні спочатку розуміти базову анатомію колінного суглоба. Колінний суглоб – це найбільший суглоб в тілі людини. Умовно, він складається із трьох кісток – це стегнова кістка, великогомілкова та чашечка на коліно. Ці кістки зсередині повністю покриті хрящем, а також унікальністю цього суглоба є те, що в ньому ми маємо дві умовні хрящові прокладки – це меніски. Існує латеральний зовнішній меніск та медіальний внутрішній меніск. Функцією менісків є амортизація суглоба, додаткова стабілізація при рухах та зменшення площі тертя між стегновою та великогомілковою кісткою. Щотижня до нас звертається дуже багато пацієнтів зі скаргами на болі суглобів. І, на жаль, велика частина цих пацієнтів причиною болів у них є травма меніска. Травму меніску отримати в побуті не так і складно. В основному до неї призводять або ротаційні рухи, коли туловище рухається, а стопа залишається на місці, а також глибоке присідання, при якому пацієнт може відчути щелчок, біль і хруст в суглобі. Основні скарги, які турбують пацієнтів при розриві меніска, це біль, хруст, дискомфорт. Багато пацієнтів з травмою меніска не відчувають ніяких скарг при звичайних побутових навантаженнях при ходьбі по рівній поверхні. Але коли вони дають більші фізичні навантаження, такі як біг, прыжки, велосипед, вони починають відчувати хруст, біль, прострілювання в суглобі, можливий набряк суглоба. До окремої групи пошкоджень менісків слід віднести таке пошкодження меніска, як по типу ручки лійки. Це коли меніск розривається вздовж, його внутрішня частина зміщується всередину і блокує суглоб. Основною скаргою таких пацієнтів є неповне розгинання в колінному суглобі та обмеженість у згинанні суглоба. Як правило, такі пацієнти з пошкодженням по типу ручки лійки потребують невідкладного оперативного втручання, щоб розблокувати суглоб і дозволити повноцінно його навантажувати. Не завжди розрив меніска може спричинити травма. Ми в ортопедії виділяємо так звані дегенеративні розриви менісків. Що таке дегенеративний розрив меніска? Дегенеративний – це той розрив, який спричинений умовним старінням тканини меніска, і найчастіше він відбувається при артрозі або при початку артрозів. Такі пошкодження менісків дуже часто також вимагають видалення, оскільки вони блокують суглоб та призводять до передчасного прогресування артрозу. На сьогоднішній день золотим стандартом діагностики менісків є магнітно-резонансна томографія, тому більшість пацієнтів ми направляємо іменно на це обстеження. Після цього, як діагностовано пошкодження меніска, яке потребує оперативного втручання, ми вирішуємо, чи зшивати, чи видаляти меніск. На жаль, на сьогоднішній день більшість пошкоджень менісків підлягає іменно їх видаленню.
Операція по видаленню меніска виконується артроскопічно і називається парціальна резекція меніска. Парціальна означає, що видаляється лише невелика частинка пошкодженого меніска. Тобто більшість частини меніска, його тіло, задній або передній ріг, в залежності від даного пошкодження, залишаються цілі. Ласкаво просимо, це наша операційна, і всі операції на менісках виконуються тут за допомогою спеціальної артроскопічної техніки. Артроскопічна операція, дослівно перекладаючи з латині, артрос – це суглоб, скопія – це огляд, означає те, що без розрізів за допомогою маленьких проколів ми, використовуючи спеціальний артроскопічний інструментарій, можемо на екрані бачити повністю всю структуру суглоба. І якщо в ньому є пошкоджені частини менісків, за допомогою спеціальних кусачок або шейвера ми їх видаляємо. Багато пацієнтів думає, що видаляється весь меніск. Це неправда, видаляється лише пошкоджена його частина, яка мішає, яка блокує, яка пошкоджує хрящ і яка дає больовий синдром. Як правило, пацієнт знаходиться в умовах загальної анестезії, що дозволяє не відчувати болю і комфортно відновлюватись після операції. Операція така є малоінвазивною, і це дозволяє вже на наступний день наступати на ногу, згинати в коліні та проходити процес реабілітації. Ванну та душ можна приймати вже на наступний день після операції. Більшість пацієнтів повертаються до повноцінних побутових навантажень через 7-14 днів. Як правило, косметичний результат після операції задовільний для пацієнтів, ніяких рубців чи шрамів особливих не залишається. Залишилося лише додати, що мене звати Головчак Андрій Віталійович, я оперуючий ортопед-травматолог Центру ортопедії Руслана Сергієнка. Знаходимося ми в Києві та спеціалізуємося на повному циклі лікування захворювань кісток та суглобів. Телефони для запису внизу, а ви будьте здорові та не хворійте.